Фармадол таблетки від головного болю.
Супертема, друзі, хочемо з вами обговорити, тому що вона стосується абсолютно всіх українців і часу, в який ми живемо.
Отже, українці стали більш цинічними цього року за дослідженнями, ніж минулого року. Дослідження провели в Інституті соціологічної Національної академії наук України. Під час дослідження українці мали підтримати або заперечити дискусійні питання. От, приміром, чи здатна більшість людей збрехати, щоб просунутися по службі? Або чи справді більшість людей не люблять обтяжувати себе заради допомоги іншим?
І от за відповідями виявилося, увага, що близько 60% респондентів переважно цинічні, майже 24% не визначилися і лише 16,5% не цинічні. А от чи буває цинізм корисним? Розпитаємо нашого постійного експерта і друга сніданку, психотерапевта Олега Чабана. Вітаємо.
Доброго ранку.
Вітаю, друзі, доброго ранку.
А нас такі цифри здивували, Олеже Созонтовичу, а вас?
А мене ні. Абсолютно ні, тому що я розумію, в який час ми живемо, де ми живемо і що відбувається.
Ого.
Все-таки черговий раз нагадую, ми знаходимося в великій бурі і не в стакані, а в океані величезна буря під назвою Океан України, і це називається війна. Коли відбувається збурення, що відбувається, вспливає абсолютно все. І на букву Г, і так далі. І все воно зверху, і ви наповнюєте також передачі оцими блогерами, фітнесами і так далі. Це ГГ, яке вспливає. Як можна ставитися, якщо багато чого спливає? Судді, військові, не військові, а військкомати і так далі, де ловлять на поборах і так далі.
Ну, робота ТЦК ви маєте на увазі.
Я говорю, це стало дуже багато цієї інформації. Якщо її дуже багато, тому що йде велике збурення, виникає та ситуація, коли нікому нічому не вірю. Ну, бо дуже багато інформації. Тобто ми повинні пережити оцей пласт, оцю шуму, яка зараз зверху. Це абсолютно закономірно, щоб її змили. Тому цинізм – це одночасне випробування нас, тому що я вірю, що ми, якщо буде далі, особливо після війни, оця крива, вона різко піде вниз, однозначно. Але якщо буде, не дай Бог, знов чергове якесь збурення, не обов'язково з війною, з будь-якими економічними потрясіннями, скоріш за все, ми знову будемо переживати щось подібне. Що таке цинізм? Цинізм – це частина нігілізму, недовіри. А коли є збурення, якісь будь-які збурення, то я вірю кому? Найближчому. Собі. Якщо я створюю бізнес, то кого? Я дружину візьму, наприклад, бухгалтера, а свого друга, свого брата візьму там ще когось і так далі. Тобто довіра лише по горизонталі.
Дуже треба б добре пройти і доказати, що ми живемо ради того, щоб жити в правовій демократичній державі, щоб була оця вісь, працювала.
Угу.
Коли я вибираю когось наверх, і я вже навіть не думаю, тому що я йому вірю.
А давайте відштовхнемося, ви вже почали, що таке цинізм. Цинізм, пише Вікіпедія, це ставлення нігілістичне, про що ви сказали, до людської культури та або відверте зневажливе, зухвале ставлення до загальноприйнятних норм моралі, етики, до кого чого-небудь, що має загальне значення або повагу. Отак.
А в мене тоді запитання, а цинізм – це епізодичне явище чи постійне явище?
А
А воно дуже суб'єктивне чи ні?
А от ви цитуєте, по-моєму, Вікіпедію.
відповідайте.
В Вікіпедії там нема цього.
Так.
Там далі розвивається філософська течія, Арістотель, Сократ, Сократа, потім Арістотель, перепрошую, потім Діоген, Аристофан, кініки і так далі, і тому подібне.
Древньогрецька.
Звідки пішло в цей цинізм, і що цинізм має також позитивну властивість.
Ого.
Цинізм – це випробовування. Я сказав, якщо не постійне, якщо людина постійно по житті цинік, нігіліст, нікому не довіряє, живу сам собі, ніякої соціалізації, це величезна біда.
Угу. Угу.
Тут уже, вибачте, іноді потрібно і до психотерапевта чи ще когось. А от періодичне оце збурення, перевірка на того, що я роблю, кому я довіряю, навіщо я довіряю і для чого це все мені потрібно, тобто таке переосмислення свого життя, воно, мабуть, потрібне, тому що дійсно треба очиститися.
Угу. Угу. От хочеться згадати такі історії, які відбулися минулого року, і чи про цинізм вони, так? От, приміром, по-різному реагували українці стосовно тої історії, коли нас росіянина в Єгипті напала акула. Там, з одного боку, там страшна і смерть трагічна людини, з іншого боку, там, після тих жахів, які ми переживаємо, то хтось писав там не так про це, що це там ніби там карма, або давайте пам'ятник поставимо акулі і так далі. Також частина українців називала кармою, і мережу заполонили там анекдоти і меми, і на сайті КМДА навіть з'явилася ця петиція про акулу. Також була реакція така.
Прохання створити пам'ятник навіть.
Так, далі була так само реакція на загибель у Підмосков'ї 29-річної пропагандистки, доньки ідеолога руського міра Олександра Дугіна Дар'ї. Ну і, ну от, власне, теж називали це така карма за загибель українських дітей. Ну і от така реакція на смерть громадян України, країни – це захисна реакція нашої психіки, чи це вершина цинізму? Чи взагалі можна ці історії і реакцію українців віднести до цинізму?
Скажімо так, ми маємо право, у нас абсолютно є все для того, щоб ненавидіти і люто ненавидіти. А відповідно треба вихлюпувати це кудись. Ну куди ти вихлюпнеш? В сім'ю не вихлюпнеш, а будь-куди не вихлюпнеш, ти ж живеш тут. Ти можеш вихлюпнути на якісь події. Нехай вони звучать нелогічно, тому що тішитися, що мирна людина загинула, якщо загинув військовослужбовець Росії, це тільки дійсно можна тішитися і радіти тим цифрам, які наростають. Але якщо загинула мирна людина в ДТП чи ще чомусь, на логіку не тішиться. Але потрібно розуміти, як ми зараз ставимося до всієї Російської Федерації.
Це тригер такий сильний, так?
Абсолютно точно. Просто скажіть росіянин, і тригер вже починає працювати у вас. Спочатку зжимаються руки, а потім включається логіка. Тому отакі реакції, вони дуже логічними. Тут немає такого тотального цинізму. Ми всіх ненавидимо і хочемо, щоб і так далі, і щоб їхні діти і діти гинули і так далі. Ні. Якраз ми достатньо людяні, і про це не йде мова. Якраз ми говоримо, що ми навпаки на захисті. Якщо наносяться якісь там удари, то ви ж бачите різниці по Дніпру бабахнути по жилому будинку чи бабахнути в Криму по окупованій території, по військовій базі чи ще якісь речі.
Ну, давайте трошки підсумуємо на цьому етапі нашу зустріч. Звідки у людей виникає цинізм? Захисна реакція, немає сумнівів у власній правоті, психоемоційні різні травми, бажання бути не гірше за сильних. А от тепер, пане Олеже, от цинізм – це вроджена якість характеру або риса, чи вона може змінюватися в залежності від обставин? Тобто війна поки є, і цинізм має бути прожитий, проговорений іноді, або здійснений. А коли вже війна закінчиться, ми можемо перейти в якусь сентиментальну стадію?
Ми якраз про це говорили, що є ситуаційна річ, коли ми і злі, і агресивні, і боїмося, в нас все разом зараз наколочено і так далі, і проявляється оцей цинізм, який, ще раз говорю, в мирному житті в логіку не вкладається. Ну, тішиться, що загинула мирна людина і так далі.
Тобто повернення може бути, так?
Тому, коли пройде час, це знов стане абсолютно на рівні рейки. Але ми не просто маємо право, ми повинні через це пройти, тому що, ще раз говорю, ці реакції, вони достатньо закономірні. І цифри, які ви привели на самому початку статистику, мене абсолютно не дивують. Я, в принципі, і очікував, що в нас дуже багато цього повинно бути.
Ну і здоровий цинізм, є таке поняття, а це поняття з вашої царини. Правильно, я так розумію?
Здоровий цинізм. Ні, я якраз займаюся більше патологією. Я нагадаю, що <laughs> я і психіатр, і психотерапевт, а значить...
Добре, коли починає...
Добре, коли ми говоримо про здоровий цинізм, говоримо нігілізм, це до певної міри стимулятор для того, щоб бути більш критичним. Хто біля тебе, що ти робиш, з ким ти дружиш, куди ти рухаєшся і так далі. Це спонукає тебе до багато чого. Це критичне ставлення. Можливо, надмірно критичне ставлення, але це критичне ставлення. Тому здоровий цинізм – це критичний погляд, це пошук дійсно альтернативи, це спонукання щось робити, змінювати навколо і відносно себе. І в кінці кінців цинізм – це насторожене ставлення, а значить безпека. Зараз в нас яка ідея, біологічна ідея в ситуації війни?
Вижити. Вижити.
Вижити. А якщо вижити, то ми включаємо, ми розкручуємо цей вінчестер і збираємо інформацію. І збираємо інформацію не по принципу «я довірливий, я такий щирий, я ходжу, не дивлячись на сирени», ми завжди працюємо по недовірі. Так побудовані мізки людські.
І коли сирени нарешті замовкнуть, мається на увазі завершення війни, я впевнений, що ось цей рівень цинізму не спаде. Ще раз говорю, якщо залишиться якийсь, іноді аж до патології, це вже інша стезя, тоді ми будемо вже говорити про інші речі.
Так, ну і тут питання.
Я вас не заплутав?
Та ні, просто за...
Ні, не заплутали. Після війни все стане на свої місця, ну, в плані цього цинізму, так, і недовіри, і так далі. Але тут питання, от, де межа? От коли здоровий цинізм, який допомагає критично мислити, там, і більше думати про свою безпеку, так, і де ота патологія.
Понукай до змін, ти саме.
І ми знаємо, що можна, ну, напевне, це велике дослідження, але можна навіть коротким тестом таким визначити.
Ну, дивіться, якщо цинізм поєднується та ще з егоїзмом, а егоїзм буває фізіологічний, ви задоволені своїм тілом, займаєтеся фізичною культурою для тіла, це здоровий егоїзм.
Угу.
Якщо патологічний егоїзм, я займаюся і нікому я не потрібний, і так далі, і тому подібне.
Так, друзі, тоді зараз просто тест в прямому ефірі.
О, шикарно.
Ви всі, шановні глядачі, зупиніться. Беріть або там папірчик, ручку, або телефон мобільний, от просто зараз. І разом зараз ми дізнаємося, ви цинік або ні. У вас який рівень цинізму? І Чабан поставить нам діагноз в прямому ефірі.
Та який діагноз, про що ви говорите?
Ну, можливо. Давайте, тут є такі дуже значущі питання, ну, які зможуть дати нам цей рівень розуміння цинізму. Давай почнемо.
Ну, давай, давай.
Ну, перше питання. Перше питання таке. Озвучуйте, пане лікарю, докторе.
Більшість людей, одноразово пояснюю, якщо ви сумніваєтеся між так і ні, чого більше? А верніться, будь ласка, на перше, я так швидко не встигаю за вами.
По-перше, на перше, да, не треба, да.
<laughs> Ще раз першу, я пояснив, що треба відповідати чого більше.
Зараз.
І так, отже, більшість людей діють виключно з егоїстичних мотивів. Відповідайте або так, або ні. Більшість людей діють виключно з егоїстичних мотивів.
Відповів.
Відповіли.
Є.
Next.
Два.
Далі, номер 2.
Рухаємося далі. Друге. Вам важко довіряти іншим людям. Або так, або ні. Вам важко довіряти іншим людям.
Є, далі.
Є.
Там дуже мало, тому часу багато це не займе.
Ага.
Це такий скринінг-тест. Зрозуміло, що він, якщо можна, третій.
Третій.
Ви скептично ставитесь до щирості та доброзичливості людей. Ви скептично ставитесь до щирості та доброзичливості людей? Або так, або ні. Ще раз нагадую, чого більше? Або так, або ні. Відповіли?
Так, наступне. А, все.
Угу, угу.
А у нас дуже мало.
Ха-ха.
Я ще раз говорю, це не абсолютно, і до будь-яких тестів потрібно
Так. Ану, повертай.
Що?
ставитися.
Повертай. Ось це мій, а ось це Людмилин.
А. Ано, ано.
Так, так, Руслан, так, так. Всі так, Людмила дві ні і другий так.
Оце мій.
Ну і що?
Хто із нас
Якщо ви... Ну, почнемо. Ніхто із нас.
цинік?
Зараз мені тільки залишилося покинути вас, а ви почнете виясняти відносини. По-перше, ніколи не ставтеся до будь-яких тестів, навіть професійних тестів, як до кінцевої заключення, висновку про психологічний стан, психічний стан і так далі.
Давайте коротко. Якщо всі три питання
Скоріше, це підказка.
Це підказка, але тут дуже такі обширні питання.
відповідні, що це?
Це скоріше підказка.
Якщо б, наприклад, була конкретика.
І ви являєтесь і так зрозуміло психічно здоровими, психологічно стабільними і так далі. Але ступінь настороженості, ступінь оцінки поряд, хто з тобою, може коливатися чи в одну, чи в другу сторону. Просто ці скринінг – це запідозрити, подумати в цьому напрямку, а не діагноз, не дай Бог і так далі. Я цинік чи не цинік, ну не профаніруйте такі речі. Тому, зрозуміло, це той висновок, що ти робиш, чому діти на тебе ображаються, чому твоє критиканство, цинізм, нігілізм, оце все нікому не довіряю і так далі, що воно тобі приносить? Воно що, змінює світ? Чи воно робить тобі, підвищує артеріальний тиск і в тебе виробляється виразкова хвороба? Наскільки ти контактний з людьми? Чому ти усамітнився? Що ти нікому не довіряєш? Оце якраз привід подумати, подумати лише.
Чому ти не довіряєш?
Чому ти не довіряєш?
А що станешся, якщо довіришся?
О, починається. А що станеться, якщо А чи варто подрузі говорити оцю річ, що я знаю про?
Ні, ну так ти треба собі відповісти. А чому ні? Ну, а чому?
Так, ми виходимо зовсім на іншу тему.
Ой, бо.
Ми з глядачам кажемо Олегу Созонтовичу Чабану до побачення, а поза кадром кажемо здрастуйте.
Я тільки хотів розповісти вам, вони мені кажуть, до побачення.
А що ви хотіли розповісти?
Ми... Дивіться, ми Чабану кажемо до побачення, а ви кажете доброго ранку своєму цинізму.
Розповідайте.
Який здоровому.
Здоровому.
Олег Чабан, психотерапевт, трошки розібралися, друзі. Ну, а ви нам пишіть, будь ласка, якщо ви відчуваєте ставлення до реальності, цинічне ставлення. Ви даєте йому реалізуватися, чи навпаки ви в інших це бачите і вас це роздратовує?
І, дорогі глядачі, якщо у вас виникають якісь теми, на які би ви дуже хотіли отримати відповідь і поговорити, пишіть нам, і ми обговоримо на редакції, і, можливо, якраз саме ваша підказка стане наступною темою для обговорення з Олегом Созонтовичем.
Є цинізм, є чабанізм. Спасибі, до нової зустрічі.
Чабанізм, чабанізм, чабанізм у нас.
Дякую.
Не йдіть ще, Олеже.